Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! дванадцяте квітня, слава Україні!
Героям слава!
І так, чоботар без чобіт. Залишилися ми вже третій, четвертий день, а то і п'ятий без мисочок. І, исходя із того, що не маємо, а вони з'являться тільки е, під кінець другого тижня, планували з'явитися під кінець другого тижня, вирішили цю ситуацію взяти на, скажімо так, для, використати в якості знанів. І, исходя із того, що не маємо своїх мисочок, вирішили працювати, змушені були працювати з Нікотом. Ну, так як в залишках якісь залишки ще були, вирішили цей час потратити на е, аналіз, на порівняння і тому подібне. І, друзі, що хочу вам сказати. На сьогоднішній день ми знайшли невеличкі недоліки даних мисочок. Ми не знаємо, ми їх ще їх не знайшли. Ми замітили різницю, скажімо так. Вона варіюється десь около десяти відсотків між Нікотом і нашими мисочками. Щоб ви розуміли в цифрах, грубо говоря, якщо сорок ліпимо на прививочну планку мисочок, та із них, грубо говоря, процентів дев'яносто, це около тридцяти шести маточників прийме на Нікоти, а в нас около тридцяти двох, тридцяти трьох, тридцяти одного, ну десь так. Це около вісімдесяти відсотків наших мисочок. Цей результат нас не зовсім задовольняє, так як, ну, не хотіли би ми такий. Ми хочемо знайти причину і устранити. І, исходя із цього, зараз е, виробництво припиняється і будемо шукати е, цю помилку, будемо питатися її устранити і надіюсь, що все буде добре. Ну, треба час. В будь-якому випадку, хто йде, тот знає. Е, но для того, щоб ви розуміли, як то наглядно виглядає, ми зараз попитаємося виняти одну із прививок, яку сьогодні треба ставити в інкубатор. І, бо деко почне хвилюватися зараз, що о, то не працює, а я взяв, як бити. Ми продемонструємо, як воно працює, а хотіли би краще, скажімо, да й прицепилося. Давайте, друзі. Так. Е, от. Сьогодні у нас другий, ну, другий, скажімо так, друга група.
Да, друге.
Ну і зараз подивимося. Так, подивимося, як тут.
Так. Сверху трьох, так? А ні, чотирьох. Раз, два, три, чотири.
Угу. Раз, два, три.
Раз, два, три. А знизу всі.
Да.
Е, ну, це гарний. Буває хуже, друзі. Буває хуже. Е, исходя із тепер порівняльного аналізу, як ми його проводили, кого буде цікаво. Е, нам зараз потребує більшу кількість маточників, ми вирішили робити не по чотири кожен день, а по п'ять. А в залишках якісь у нас ще є наше виробництво, і ми зараз робимо, грубо говоря, так, чотири планки нікотовські, а одну нашу. Ну, одну нашу кладемо в одну із сімей, де стоїть і також і нікотовські. І достаючи, ми рахуємо, скільки прийняло наших, скільки прийняло нікотовських. І от уже спустя, це ми вже робимо е, третій день такий порівняльний аналіз, нікому ми його ще не озвучували, так як саме було цікаво, замітили от таку тенденцію. Якщо б то один тільки день був, можливо, це некоректна була інформація, а тут уже три дні підряд от з, такі, з такою розбіжністю. Так що, друзі, якщо чекали, знайте, поки не вирішимо цю проблему, реалізовувати не будемо, так як не в наших ні інтересах, ні в ваших то ні інтересах нема. Хочемо устранити, а для того, щоб устранити, треба час. Треба робити опять якісь зміни, потім робити випробовування і тому подібне. Так що, друзі, воно все працює, но ми такі люди, що ми б хотіли, щоб було супер.
Да.
А трошки поки не супер. Все, друзі. Так що на цьому будемо завершувати. Проінформуємо в будь-якому випадку, коли все буде готово. Також продемонструємо, ну, як і тепер демонструємо. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, закончили ми сьогодні прививку і, скоріш за все, ми зря панікуємо, так як, доставши всі чотири прививки стартера, особо якихось проблем ми не замітили. Но все рівно, ми проведемо декілька днів якоїсь такої аналітичних мероприятий і потім вам озвучимо. А зараз хочу вам продемонструвати. От сьогодні ми виймали, оцю сьому першу ми з вами вийняли. І зараз я вам продемонструю, як виглядають е, наступні. Так, це із другої сім'ї. Бачимо, верх цілий. Тут нема чотири, і, ну і тут дві. Все по великому рахунку ідеально. Так, тут є третя сім'я під номером сім. Тут зовсім ідеально, тут тільки одної нема. Ну, можливо, ні, це теж маточник. Це тільки малого тролі. А от четверта трішки була похуже. І якраз в четвертій у нас стоять а, от ці порівняльні туті. Можливо, просто стартер щось тупить.
Да.
Ну або все рівно. Тут нема тої критичної якоїсь такої маси, котра б нас не задовольняла. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Е, Ми зараз як робимо порівняльний такий аналіз? Доставши із стартера, ми дивимося на прийом. Можливо, колір синій від коричневого трішки відрізняється, і ми, можливо, не бачимо на дні ячейки е- саму лічинку. Ну, можливо, тому що доставши, наприклад, якийсь день ми бачимо, що якогось прийому нема, наприклад. А от доставши сьогодні маточники, ми вже бачимо, що тільки одного, грубо говоря, нема. Так що ця вся робота потребує спостережень. Е- і ми ними будемо займати, так як для нас це важливо. Ну, щоб ви просто розуміли, е- отак це виглядає. І люба робота потребує, потребує зусиль. Все, друзі, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!